Так проходить репетиція концерту на «Щедрий вечір». У Дніпропетровському театрі опери та балету традиційно влаштовують такий захід. До нього долучився майже весь колектив театру.
Ми є українці, це є наші традиції, які є багато-багаторічні. В теперішній час це ще важливіше, тому що зараз іде єднання України. Це такі речі, як наші традиції, вшановування певних свят. Дуже важливо, тому що якщо ми не будемо цього робити, ми просто їх загубимо, забудемо.
Наукова співробітниця музею «Літературне Придніпров'я» Анастасія Шапошнікова розповідає, традиція щедрувати пішла від святкування Нового року. Це роблять у ніч на 14 січня після зміни юліанського календаря на григоріанський. Також 13 та 14 відзначають свята зимового календарного циклу Маланки та Василя. І обряди різняться в залежності від регіону.
Якщо раніше це були якісь там навіть язичницькі мотиви, то з часом на них вже нашаровувалися християнські звичаї. Зараз я часто зустрічала таку думку, що от щедрують зазвичай виключно дівчата, зранку на Василя ходять, посівають хлопчики. Але насправді ні, теж різнилося це. Зазвичай молодь, діти, вони об'єднувалися якимись групами і от перед Новим роком перевдягалися. Теж могли і козу з собою водити, хтось мог передягатися в козу, передягалися в маланку.
Ми запитали у жителів Дніпра, чи святкують вони Щедрий вечір.
В дитинстві краще святкували, співали, перевдягались. Зараз спокійніше в колі сім'ї.
Я не знаю, як будуть тепер оце робити меланки. А от три свята, як уже офіційно за це говорять, 25-го Різдво, 1-го Новий рік і водоосвячення 7-го. Все.
Я пам'ятаю, як раніше в дитинстві ми ходили там по гостях, по кумах, по родичах, щедрували, посівали, дівчата і хлопці нам дарували подарки, <laughs> от, дякували нас. Тобто це дуже приємні спогади про дитинство. От, тобто я вважаю, що потрібно малечу нашу також продовжувати нашим традиціям навчати.
Співробітниця музею Анастасія Шапошникова каже, головне не плутати колядки із щедрівками. Якщо в тексті згадується Ісус, це колядка. Якщо бажають добробуту – щедрівка.
Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.